Які знання ведичному астрологу варто давати людям безкоштовно, безоплатно? Дивіться, ви маєте дуже багато знань різних, які ви можете давати. Дивіться, яка ситуація. Я сам займаюся ведичною астрологією 13 років. Для того, щоб вам відкрилися якісь більш складніші знання, вам потрібно почистити вашу свідомість. Тобто, якщо ваша свідомість на цьому рівні, є рівень знань, які вам доступні на цьому рівні. Якщо ви почистили вашу свідомість, вам доступні вищі знання. Почистили ще свідомість, ще вищі знання. Розумієте? От, в мене склалась така історія, те, що є певний пласт ведичних знань, які я пробував осягнути, в теорії я і знав. Але зараз от відбулася цікава історія. Я зараз проходжу для себе постанову марафон. Доктор рекомендував 6 місяців, кожних 5 днів ходити 20 кілометрів. От, я почав це робити. І знаєте, коли ти книжку читаєш, там лекції слухаєш, відео дивишся, це одна історія. Коли ти сам починаєш ходити і це все робити, це зовсім інша історія. Далі. Коли я почистив свою свідомість, це було багато років, це не було все швидко. Тобто в мене були там непропрацьовані певні чакри, я їх пропрацьовував. Перше, я почав ходити на довгі дистанції, бігати та ходити на довгі дистанції з 2019 року. Зараз, на момент, коли я записую це відео, це є листопад 2025 року. Моя свідомість очистилась, я змінився, прокачав певні енергетичні канали, підвищив рівень своєї свідомості. Це фізичний рівень. Я прочитав Шримад Бхагаватам 2 рази, це 27 томів, от, всі ці книги. Далі, кожен день я читаю Махамантру 16 кіл. От, далі, я з 2012 року не вживаю там алкоголь, м'ясо, рибу. От, я навіть не п'ю чай і каву. От, тож, розумієте, чистота свідомості, вона має бути. Ну, звичайно, коли до вас людина приходить на консультацію і ви пробуєте там все їй розказати, і всі глибокі дробні карти, от, в цьому не завжди є потреба. Коли ви підняли свою свідомість, ви на вищий рівень можете підняти людину, ви складніші речі можете пояснити. Ну, дивіться, є ви на якомусь рівні, піднялись ви, піднялись ви, піднялись ваші знання. Те саме, ви на цьому рівні, ви можете консультувати людей до цього рівня. Вище ви не зможете. У мене бувають випадки, коли приходить людина, я на цьому рівні, він на цьому. Я кажу, шановний, <laughs> це не до мене. Я не зможу вас проконсультувати. От. Що відбувається? Вам потрібно піднімати свою свідомість. Також діліться своїм досвідом, як ви це робили. Знаєте, я вже забув, як це було. Це було в 2012 році, 13 лютого я кинув пити, курити і став вегетаріанцем в один день. 11 рік це була підготовка, там тренувань було багато, я там кидав, починав і так далі. Але в 2012 році я сказав, все, кінець, крапка, і все було закінчено. Мені це було не цікаво більше. Ну, тобто я знайшов щось цікавіше, інтересніше, смачніше і так далі.
<clears throat> От, почала рости моя свідомість, відповідно, почали, ну, от, приходити інші люди. От, я багато разів приймаю участь в різних акціях, там, марафонах, спілкуюся з людьми, проводжу якісь консультації на цю тему безкоштовно. Я навіть на Ютубі хочу записати плейлист, в якому буду розповідати, як людині кинути пити, курити. Тобто, ну, там буду ділитися своїм досвідом згідно з ведичними знаннями, як це робити, тобто, ну, через молитву, через цю призму. От, ну, тобто будуть певні речі, якими я буду ділитися дуже глибоко. От, далі. Коли ви людям даєте якусь інформацію, розумієте, коли людина прийшла і пробує вас експлуатувати, а періоди, транзити, а що там робиться, а що там, розумієте, ну, такі консультації потрібно проводити платно. Це нормально. Тому що це вже конкретно якоїсь людини спілкується. Наприклад, ви можете, от я записав плейлист, майже 100 відео вже на Ютубі є «Сонце в ведичній астрології». Дуже багато відео там є на тему ранішнього підйому, постановка цілей, планування часу, тайм-менеджмент. Розумієте, це є загальні речі, і я ці всі відео виставляю безкоштовно. Також, як навчитись продавати себе в соціальних мережах. От я спеціально почав записувати цей плейлист, ну, тому що в людей є багато запитів. Люди не знають, що таке лагна, що таке висхідний знак, лагнеш, люди не знають, що таке сонце. От, як це прокачати і що для цього потрібно зробити, щоб ви могли вийти в ефір і спокійно проводити ефіри. У мене був такий момент, коли я навчався на курсі, як продавати себе в соціальних мережах. От, ну, продвіження курс називався. От, і ми, як сказати, ми коли курс цей проходили, то у нас було завдання, треба вийти в ефір. І двоє людей, я і ще моя одна учениця, яка успішно навчалася в мене, ми зранку просто сіли за комп'ютер, відкрили комп'ютер, вийшли в ефір спокійно. Всі решта почали затики. Ой, ай, ой-ой-ой, а я не вмію, а я не можу, а що люди скажуть і так далі. А у нас було все добре. По двом причинам. Перше, то, що було прокачана лагна, ми розуміли добре себе. Друге, те, що ми абсолютно спокійно, ми були впевнені в своїй правоті. У нас було сильне сонце, як і в мене, так і в моєї учениці. Розумієте, тому ми дуже легко це почали робити. Ну, тому у вас є великий полігон, чим ви можете ділитися безкоштовними знаннями. Тобто це є загальна інформація. Діліться. От. Ваш обов'язок як ведичного астролога, так як ви займаєтесь браманічною діяльністю, ви маєте багато роботи, ну 80% роботи ви маєте робити безкоштовно. Ви бачите, що я роблю. От я сижу, пишу відео. Да, от сьогодні цілий день в мене заплановано записати 25 відео. І я цілий день займаюся тільки тим, що я пишу ці відео. Далі я їх буду виставляти. От, кожен день по кілька відео будуть виставлятися на YouTube. Це велика робота, тому що відео треба записати, відео потрібно оформити, потрібно виставити на YouTube, потрібно ці ці картинки повставляти, так, розумієте, це робота, причому займає часу багато. Ну, тобто, кругом-бігом 2 дня в мене ну, на це все пішло. Тобто, підготувати контент, ідеї, чорновики, ці тексти підготувати, це все готово, так, і тоді я можу виходити в ефір, тоді я можу сказати, це є моя ця робота, яку я роблю безкоштовно. Розумієте, також ви маєте частину роботи проводити безкоштовно. О, диспозиція такого, ну от, бачите, я вам тут щось класне розказав, бігом, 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 побігли, купили щось в мене. Ні, віддавайте. Юпітер, він віддає. Якщо ви хочете прокачати Юпітер, Юпітер – це планета, яка світла менше приймає, а більше віддає. Якщо ви хочете прокачати свій Юпітер, почніть більше віддавати. У мене контент-план, який я собі запланував, тільки необхідне, ото, що вже є написано, це 5 років, мені треба кожен день виставляти мінімум 3 відео. Це вже план на 5 років. Але за 5 років я ж не стою на місці, я кожен день вчуся. І кожен день в мене якісь нові ідеї, варіанти, що робити, як робити. У мене тільки по самооцінці, не знаю, там відео, напевно, 300 можна записати, це загальна інформація, плюс ще кілька курсів по темі самооцінки. Розумієте, то дуже багато матеріалу, з чим можна працювати та що можна зробити. От. Тому, якщо ви плануєте рухатись шляхом ведичного астролога, джйотіші, знайдіть для себе те, що ви можете людям давати безкоштовно, і це дійсно людям має бути корисно. Тоді на вас звернуть увагу, <clears throat> тоді ви будете корисні людям, тоді до вас люди прийдуть та щось куплять. Знаєте, бо коли я кажу, ну були такі випадки, знаєте, так, хочеш щось безкоштовне? Ана, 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 а купи, а купи, а я тобі не дам, не дам. Ну, блін, ну, ребят. А коли я приходжу, знаєте, і то на, і то на, і то, я такий, блін, класні ребята. А що ж вони можуть дати мені за гроші? І коли ти приходиш і за гроші, знаєте, це вже інакша історія, такий вау, там дійсно класні речі. Те саме, станьте такою людиною. Тому що, бачите, от багато інформації ви можете отримати, окей, але коли ви прийдете на курс, коли в нас з вами буде конкретно близький, тісний контакт, група, ви, я, ми разом будемо працювати кожну суботу по 4 години, або там субота чи неділя, да, тобто ми кожен тиждень будемо 4 години добросовісно з вами відпрацьовувати, там створюється певний соус, мікроклімат, розумієте? І ми варимося в тому сиропі. Рік часу так відпрацювати, от ви побачите, ви змінитесь, ви так змінитесь, ви самі себе не впізнаєте. Все зміниться, зміниться ваше життя, розумієте? От, я тому людям оце все розповідаю, будь ласка, дивіться, ви вже маєте корисно. Але коли в людини виникне бажання, я хочу до Петра на курс, люди прийдуть і вони готові заплатити любу ціну, тому що ну, я вже для них щось роблю безкоштовно. Ще раз кажу, коли ви почнете бути жадними, це Сатурн поганої якості. Коли ви віддаєте, от просто щиро віддаєте, це і Юпітер хорошої якості. Вчіться віддавати якісь речі. І чим більше ви віддаєте, тим, повірте, більше ви отримаєте. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.